Через бездіяльність Тернопільської виборчої комісії обласна рада не може повноцінно працювати. Про це заявив на підсумковій прес-конференції Олексій Кайда. Він каже, впродовж року Т В К так і не ввело до складу облради нових депутатів від різних політичних сил.
Є багато, тобто десь понад тринадцять рішень судів, якими визнано е, бездіяльною територіальну виборчу комісію обласну. Крім того, ми звернулися, і кандидати в депутати звернулися до Центральної виборчої комісії. Приїжджала комісія Центральної виборчої комісії по ситуації. Всі визнали, що дійсно ну, треба щось робити, або міняти територіальну виборчу комісію, або інший варіант, Центральна виборча комісія може своїм рішенням вести депутатів.
Голова Тернопільської обласної виборчої комісії Сергій Іщенко не з'являється на пленарні засідання облради і нічого не коментує. Олексій Кайда пригадав, як очільник Т В К одного разу таки прийшов на сесію і як з неї тікав.
Пригадуєте, коли ввели двох депутатів, одного від регіонів, одного від «Свободи», коли той голова територіальної комісії десь бігав, там, десь ховався, лякався.
Дякую за увагу. Сергій Сергійович, у мене невеличке запитання. Сергій Сергійович, Сергій Сергійович, там виходу нема, Сергій Сергійович. Сергій Сергійович, у мене є дванадцять рішень судів, коли ви будете їх виконувати? Сергій Сергійович. Прошу, прошу е, депутатів.
Розповів Олексій Кайда, скільки грошей витратили на ремонти доріг Тернопільщини.
З обласного бюджету на будівництво, реконструкцію, ремонт автомобільних доріг, що належать до комунальної власності, виділено одинадцять мільйонів двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Це є кошти, власні наші кошти, кошти обласного бюджету, які надійшли від першої реєстрації транспортних засобів.
Загалом протягом року відбулось три сесії облради, на яких прийняли двадцять чотири програми, які, на думку депутатів, повинні сприяти вирішенню суспільно важливих для людей питань. Попотіли у дві тисячі одинадцятому народні обранці і над соціальною сферою. До позитивів відносить Кайда і затвердження більше одного мільйона грошових доплат ветеранам ОУН-УПА.
Ми прийняли рішення, і кожному ветерану УПА до пенсії кожен місяць доплачується сто гривень з обласного бюджету.
Та не всі соцпрограми Тернопільської обласної ради вдалося реалізувати.
Також було прийнято дві соціальні програми, кошти на реалізацію яких так і не виділила обласна державна адміністрація.
Прозвітував голова облради про залучення іноземних інвестицій і про міжнародну співпрацю. Оприлюднив також списки запеклих депутатів-прогульників, серед яких найбільш недисциплінованим виявився колишній губернатор, єдиноцентрист Юрій Чижмарь.